Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється ясне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Зараз у нас заняття з математики. Дітки, є у вас картки з циферками?
Так.
Так. Скажіть і покажіть, скільки? Скільки сонечок на небі?
Скільки сонечок на небі? Сонечок скільки? Ну, сторону скільки?
Кірусь, включай мікрофончик. Скільки сонечок на небі?
Де є? Де є?
Один.
Сонце!
Одне, так. Скільки рук у мене і у тебе?
Сонце! Скільки рук?
Раз, два,
Тебе.
Та не
Два и два.
У мене і у тебе.
Два и два.
У мене дві.
рук.
Один.
Чотири.
Чотири.
Так, звичайно, показуйте картку з цифрою чотири.
Чотири.
Так. Скільки вогників у світлофора?
Да, а,
Вогників скільки? Все, скільки вогників?
Три.
Три.
Так, правильно. А скільки лап у пса патрона?
Побачиш, скільки лапок.
Чотири.
Скажи.
Так, чотири показуємо. Угу. Скільки пальців на одній руці?
Пальчиків.
пять.
П'ять, так, вірно. А скільки пальців в кулаці?
Кулаки скільки пальчиків?
Тоже пять.
Теж п'ять, так, ні, п'ять, теж п'ять.
Чотири.
Ось ці ж п'ять пальчиків, просто ми їх склали в кулачок, теж п'ять. Так. Скільки лапок у жука?
Посчитай.
Скільки лапок у паука? І у жука?
Жука.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть.
Шість показуємо, шість.
Читай,
А
Пять.
говори читати, говори.
скільки лапок в павучка?
Скільки лапок?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, Во-
Раз, два, три, четыре, пять, семь, восемь, Восемь.
Вісім, так.
Восемь.
Так, молодці. Скільки кольорів веселка має?
Кольорів скільки? Цветов.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Оранжевый. Два,
Говори, показуй.
Семь.
раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Семь.
Два, п'ять, сім.
Семь.
Так, вірно. Наступне завдання, дітки, для вас таке.
Семь.
Порахуйте, будь ласка, Злата, порахуй, будь ласка, скільки пінгвінчиків?
Ні.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Один. Златочка, один.
А один. Один, два.
Так, починаємо, правильно ти сказала, шість, але починаємо рахувати з одинички.
Вот.
Не раз, а один. Правильно, шість. Кірусь, порахуй, будь ласка, скільки оленяток?
Вот это.
Угу.
А вот
Один, два, три, четыре, пять. Пять.
П'ять, показуй картку з цифрою.
четыре,
Та не раз, а один, два, три, чотири.
Так, п'ять.
четыре,
Молодець, Кірочка. Злата, порахуй їжачків.
І скільки?
Злата, скільки їжачків?
Кажи.
три.
Три. Так. Дівчатка, а тепер скажіть, будь ласка, кого найбільше?
Найбільше кого?
Один пингвин звезды.
Олень.
Кого?
Пингвин. Пингвин.
Пінгвінчиків найбільше, так.
Пингвин.
А кого найменше?
А не ми.
Їдачок.
Їжачків, так, дійсно, правильно. А тепер рахуйте, будь ласка, сніговиків.
Б. Б.
Скільки ж їх? Рахуємо разом.
Снеговика.
І в тебе мікрофончик.
Один, два, три, четыре,
Два,
Ну.
пять, шесть, семь, восемь, девять.
два,
Ну що, ще раз рахуємо.
девять,
То скільки?
три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь.
Так, вісім сніговичків.
Восемь, восемь.
Так, правильно, подивіться, які вони всі різноманітні і гарні, так? Вісім сніговичків. Дівчатка, а ну скажіть, а що треба зробити, щоб сніговичків стало дев'ять?
Що треба зробити, щоб дев'ять було?
Додати один.
Так, додати один сніговичок. Так, ось я це роблю. Було вісім, ми додали ще один і стало скільки всього сніговичків?
Додав.
Дев'ять.
Дев'ять, так, правильно. І кількість сніговичків ми позначаємо циферкою дев'ять. Ми вже на минулому занятті знайомились з числом та цифрою дев'ять. Ось вона. А зараз ми маємо допомогти маленькому пінгвінчику дістатися до свого будиночку по крижинках. Ану, назвіть, будь ласка, які на крижинках написані циферки. Я показую, називайте.
Називай.
Один.
Один,
Два.
Ага.
два, вісім,
Будьте уважні.
Вісім.
Вісім.
Вісім,
і сім,
сім,
Сім.
А це
Два. Три.
і
Чотири.
п'ять, шесть,
П'ять.
шість.
Дев'ять.
дев'ять,
А це
п'ять,
п'ять. Так, ми маємо допомогти пінгвінчику по крижинках дійти до свого будиночку, але він має йти по крижинках, щоб циферки були по порядку, починаючи з одинички.
п'ять,
Давайте, підказуйте мені, як же ж буде йти пінгвінчик.
два.
Один.
Далі.
пик,
Кажи.
Дві.
два, три,
Два,
Три.
три, четыре,
Чотири.
чотири.
четыре. Вот и его тоже.
Да.
П'ять.
Куди далі піде?
Мама. Пять,
На п'ять.
П'ять.
Так, далі.
семь,
Шість.
пик,
Шість. Потім
семь,
сім.
Сім.
Далі.
три, вісім,
Сім.
Вісім.
три,
Дев'ять.
Дев'ять. Так, дівчатка, ну ви молодці. Ви бачите, пінгвінчик дістався до свого будиночка. Він дуже вам вдячний. А зараз давайте ми з вами будемо виконувати наступне завдання. Ми маємо поставити знак більше, менше або дорівнює. Кірусь, скільки сніжинок ліворуч?
Од- Пять.
П'ять, молодець. Златочка, скільки снігових кульок?
Раз, два,
Один.
Один.
один, два, три, чотири,
Чотири.
Більше.
Викладіть, будь ласка, в себе на столику п'ять і чотири.
П'ять.
Дві картки.
Чотири. П'ять.
п'ять,
Число п'ять.
Так, а тепер скажіть, чого ж більше, сніжинок чи снігових кульок?
п'ять, шість,
Ніжинок.
Сніжинок. То який ми поставимо знак?
Знак який ставимо?
Більше, менше, дорівнює.
Більше.
Який?
Більше.
два,
Більше, так, правильно. А записують і читають ось так.
три,
П'ять більше чотирьох. Злата, повтори, будь ласка.
Прочитай. П'ять.
п'ять, більше, чотири.
Більше. Чотири.
Так, добре, молодці. А тепер наступна картиночка. Нам потрібно з вами порівняти ялинкові прикраси. Скільки синеньких ялинкових прикрас, Кірусь?
Один.
Раз, два, один, два, три, четыре, пять, шесть. А это сколько? Один, два, три, четыре, пять,
Скільки?
Еще раз повтори.
шесть, семь.
Шість.
Шість, правильно, молодець. Викладіть картку з циферкою шість на столику.
Два, три,
Викладаю.
Злата, скільки червоних?
Три, о, м, шесть.
скільки? Скільки?
Шість.
Громче.
Отже, шість синіх і шість червоних. Дівчатка, який ми поставимо знак?
Так.
Більше, менше чи дорівнює?
Дорівнює.
Звичайно, дорівнює, правильно. Ось викладіть в себе на столику такий вираз. Кірочка, спробуй його прочитати.
Нет. Дорівнює. Шість. Дорівнює.
Все.
Шість дорівнює шести. Так, правильно. Так. А зараз треба порівняти гномиків і кошенят. Ану, будьте уважні, порахуй, Злата, мені, будь ласка, гномиків. Скільки їх?
Скільки? Один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім.
Скільки?
Сім.
Сім. Молодець. Викладіть картку з цифрою сім. Кірусь, порахуй, будь ласка, кошеняток.
Давай, рахуй.
І кошенята.
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять.
Три, Раз, два, три.
Дев'ять, молодець. Позначаємо циферкою дев'ять. Викладіть картку дев'ять з цифрою дев'ять на столиках. Отже, гномиків у нас сім, а кошеняток дев'ять. Який ми поставимо, дітки, знак?
Так, так.
Менше.
Так, правильно, знак
І більше.
Менше.
менше, так? Тому що гномиків менше, ніж котеня, кошеняток. А запишемо ось таким виразом. Е, Кірочка, прочитай.
Сім менше до дев'ять.
Менше дев'яти. Златочка, прочитай.
Менше. Дев'ять.
Дев'яти.
Сім менше дев'яти.
Дев'яти. Дев'ять.
Добре. Давайте трошечки відпочинемо і виконаємо вправу, яка називається кільце. Будемо з'єднувати пальчики по черзі з великим.
Два.
Давайте спробуємо. З вказівним з'єднали, великий з вказівним, з середнім, з безіменним, з мізинчиком.
Один.
А тепер в зворотньому напрямку з мізинчиком, з безіменним, з середнім, з вказівним.
Два.
Пробуйте. Виходить у всіх, дівчатка?
Два. Нет, не пробуй. <laughs> Да.
Вот так.
Так.
Почему так?
Кірочка, а ну давай, ти знаєш вправу будинок, їжачок, замок. А ну давай ми зробимо вправу, розкажи нам, як її робити.
Будинок, їдачок, домок.
Да, да.
Так.
Будинок, їдачок, домок. Будинок, їдачок, домок. Будинок, їдачок, домок. Будинок, їдачок, домок. Будинок, їдачок, домок.
Так, добре, молодець. Так, трошки відпочили. А тепер погляньте. В баночках є цукерки.
Нет.
Скільки цукерочок в баночці ліворуч?
Оно.
Одна цукерочка, так. А праворуч скільки?
Дівчинки, больше.
Три. Рахуй.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, восемь.
Восемь.
Вісім, так.
Сім.
А скільки ж разом їх? Який ми можемо скласти приклад?
Я вот этот
Да, забери. Скільки буде?
Один плюс вісім, дев'ять.
Так, правильно, один плюс вісім дорівнює дев'ять.
один,
Так, вірно. А на наступній картинці щось змінилось. Скільки ліворуч цукерок?
Добавить одна цукерку.
Дві цукерочки стало, так. А скільки праворуч в баночці?
Сім.
Сім. А який же ж ми можемо скласти приклад?
Два плюс сім дорівнює дев'ять.
Два плюс сім дорівнює дев'ять.
Два,
Правильно. А тут, Злата, праворуч, ліворуч скільки цукерок?
Три.
Три. Кірочка, скільки праворуч?
Три.
Нету.
От
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
шість. Так, правильно. Дівчатка, який складемо приклад?
три,
Три плюс шість дорівнює дев'ять.
Так, три плюс шість дорівнює дев'ять. Так, добре. Кірочка, скільки в баночці ліворуч цукерок?
Чотири.
Чотири. Златочка, скільки праворуч?
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
П'ять. Отже, чотири і п'ять. Який складемо приклад?
чотири,
Чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять.
Чотири плюс п'ять дорівнює дев'ять. Так, вірно.
Да, да,
Зараз ми переглянемо відео про склад числа дев'ять. Склад числа – це кількість будь-яких предметів, а склад числа дев'ять – це кількість будь-яких предметів, яких є дев'ять. Порахуйте, скільки олівчиків на картинці.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять.
два,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять. Дев'ять.
дев'ять, так, правильно. Отже, будьте уважні. Склад числа дев'ять – це
Один, вісім.
Один, п- п- вісім,
один і вісім, так,
Два, сім.
два і сім,
два, сім
Три,
шість,
і шість.
шість.
три, шість,
Чотири, п'ять.
Чотири і п'ять.
чотири, чотири,
так,
П'ять, чотири.
П'ять і чотири.
п'ять і чотири,
Шість, три.
Шість, три.
шість і три,
Сім, два.
Сім і два.
сім і два,
Восемь,
Восемь і один.
вісім і один. Так, правильно. Отже, Златочка, називай, будь ласка, дивлячись на будиночок, склад числа дев'ять.
это два,
Це,
один, вісім, два,
Спочатку один і вісім.
один, вісім,
дівчатка, не чую вас.
Поганий інтернет.
У мене не було взагалі інтернету, мене десять не підключили.
Так, да. Зараз, хвилиночку.
Угу.
Вже майже закінчили і не дали нам довести до кінця.
О.
Так, давайте назвемо склад числа дев'ять. Златочка, давай.
дев'ять,
Давайте.
один, вісім, два,
Один. Так, ми називаємо один, вісім,
три, шість.
І вісім.
два і сім.
Один і сім. І став сюди посередині.
Я не могу.
Можеш, скажи.
Не скажу.
Давай ще три і,
Три,
І шість.
чотири,
і шість, чотири і
Дальше.
п'ять,
п'ять, п'ять і
п'ять, п'ять, чотири,
чотири,
Громче.
чотири,
Далі.
шість і три,
чотири,
І
сім і
три,
два, вісім і
два,
громче.
один.
А,
Кірочка, назви ти, будь ласка.
один.
Давай.
Один і шість.
Ні, ні.
Вісім.
Вісім. Два і сім.
Ні, вище три.
Чотири. Три і шість. П'ять.
Кіра.
Чотири і п'ять. П'ять і чотири. Шість і три. Сім і д- і один.
Два. Сім і два.
Два.
Вісім і
Восемь і один.
так, молодець. Так, дівчатка, наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами познайомились зі складом числа дев'ять і виконали багато цікавих завдань, з якими ви добре впорались. Я дякую вам за увагу, за роботу на занятті. Ви в мене розумнички. Будьте здорові, дітки, до побачення.
До побачення, на дальма.
Дякую.